Вітаю! Від початку повномасштабного вторгнення минуло 1,5 роки. Під обстрілами, в еміграції, навіть в окопах українські митці продовжують писати, документуючи нову реальність. Сьогодні в нашій програмі «Арт.А» ми поговоримо про творчий процес запорізьких письменників та які наразі здобутки вони мають. До нашої студії завітала кандидатка філологічних наук, професорка, завідувачка кафедри українознавства та голова обласної організації Національної спілки письменників Ольга Стадніченко. Вітаю, пані Ольго.
Доброго дня.
Давайте поговоримо з вами, як повномасштабне вторгнення вплинуло на творчий процес запорізьких письменників.
Говорити про творчий процес в умовах війни – це взагалі справа не дуже вдячна. Насправді, під час війни гальмуються всі процеси, які відбувались до того періоду, коли її не було. Але з другого боку, під час війни всі намагаються знайти своє місце на своєму фронті і будь-якою ціною, будь-якою своєю діяльністю наближувати перемогу або хоча б створювати якийсь такий от настрій, який би спонукав наших захисників, наших воїнів до того, щоб вони відвоювали нашу землю, прагнули до перемоги і йшли туди. Ясна річ, що всі не можуть бути в окопах, всі не можуть десь там волонтерити або щось таке. І от якраз в цьому випадку ми бачимо, що митці знаходять свою нішу у цьому процесі. Що стосується, значить, письменників, перший період, коли тільки почалася війна, звичайно, їх певною мірою застав, якби, ну, так знаєте, в розпачі якомусь. Вони не знали ще поки що, що зробити. Хтось побіг у госпіталь, почали там допомагати поранених, хтось там насипав мішки із піском, будували блокпости, хтось ще щось. Потім цей період потихеньку пройшов, і тут письменники зрозуміли, що їхнє слово, це їхня зброя – це слово. І почалися акції під загальним таким гаслом «Музи не мовчать». Хоча, насправді, <clears throat> більшість письменників якраз цей процес включилося. Не пройшло ще і десь півтора місяця, і ми вже навіть уже в березні видали першу збірочку, яка називалася «Ми виковуємося у народ».
Це збірочка колективна, в яку війшли перші вірші, перші рефлексії наших запорізьких письменників вже про повномасштабне вторгнення. І от уже в середині березня, це ще й місяця не пройшло від початку війни, вона вже була підписана до друку і надрукована, до речі, коштами, власне, митців. Ніхто нам її не фінансував, і ця маленька книжечка пішла відразу в госпіталя, в окопи, до значить, наших вояків її розвозили волонтери, і ці вірші, які тут звучали, які тут написані, звичайно, підтримували бойовий дух наших митців. Причому створення кожної цієї збірки має свою історію, яка створювалася, як, наприклад, ця «Словом і римою» книжечка, видана під псевдонімом «Цвіт авіабаз». Насправді це вірші нашої поетеси з Гуляйполя Вікторії Забави. Вона написала її практично сидячи у підвалі під обстрілами, коли тільки були перші обстріли Гуляйполя, і вона десь вже влітку 22-го року таки виїхала в евакуацію, змогла вибратися звідти. А загалом ці всі вірші написані між обстрілами. І вони наскільки проникливі, вони наскільки емоційні, вони наскільки реалістично відбивають стан, настрій душі поетеси, а відповідно і кожної української людини по відношенню до загарбника, до окупанта. Видає книгу Наталя Ігнатьєва «Твій оберіг». Це теж її рефлексії на тему війни, і вони написані вже ж в перші дні повномасштабного вторгнення. Знову ж таки, під псевдонімом, який ми й досі не можемо розкривати, видаємо книгу під псевдонімом «Рогозяний дід». І він і досі там перебуває в евакуації, і ще є безпека до його життя, ми не можемо сказати, але це наш запорізький поет. А надія, а й надія від слова «дія». Тут філософська лірика присвячена всім цим воєнним процесам, стану людини в час війни, як вона повинна себе поводити, що робити, які мати пріоритети, які сповідувати цінності і таке інше. Тобто дуже серйозна книга. І всі ці книжки ми, знову ж таки, видані на власний кошт, ми їх роздали на передову, в госпіталь, воякам, волонтерам. Насправді ми повинні боротися кожен на своєму доступному йому, так би мовити, місці, бо у кожного свій фронт. І митці, якраз їхня робота і є цьому підтвердженням.
А яку, на вашу думку, роль нині відіграє поезія і проза у період війни саме для України?
Наша держава, знаєте, вона так, якби, держава, перш за все, духовна. Духовна мається на увазі, що в основі нашої державності цінності були більшою мірою не матеріальні, а духовні, тобто армія, мова, віра. І коли наші митці йдуть зараз, вибачте, вояки йдуть відвоювати наші землі, Воювати за рідну землю, перш за все вони думають про те, що на цих територіях повинен зберегтися народ як носій культурних, історичних цінностей, своїх традицій, мови, культури. І за свідченнями самих же наших вояків, які і в госпіталі спілкувалися, і просто вони в ті моменти, коли можуть це зробити, дуже залюбки це все читають, і воно їх надихає. Роль поезії, роль мистецтва загалом у цьому процесі дуже велика, і сподіваюся, що ми на цьому не зупиняємося.
Пропоную вам зробити невелику перерву та подивитись сюжет про те, як в кінотеатрі Довженко відбувався спецпоказ фільму, який вже був презентований від початку повномасштабного вторгнення, історичного екшену «Довбуш».
Гідність або забуття – під таким лозунгом у прокат вийшов один з найбільш довгоочікуваніших українських фільмів «Довбуш». Робота над стрічкою, що розповідає про легенду українських Карпат Олексу Довбуша, тривала 5 років. Проте через низку проблем тільки цьогоріч фільм показали на великому екрані. До речі, вихід стрічки у прокат на День Незалежності має кілька символічних значень.
Ну, 24 числа обрали прем'єру на День Незалежності, але ще окрім цього, це ще дата важлива про Олексу Довбуша, і це день його вбивства, але це не день його смерті, а день його безсмертя. В цей день його історія почала надихати інших на подвиги, його ім'я стало легендарним. Ну і, власне, я думаю, що це така данина пам'яті герою, який дуже тісно зв'язаний з людиною, для якого незалежність була його вірою. Ми зараз пішли до глядача, тому що переконані, що перемога духу українського настала. Вже зараз ми переконані, що нас не зламати. Ми не віддамо свою незалежність, ми будемо боротися за свою волю і свою державу до кінця.
Фільм «Довбуш» – це кіно покликане об'єднати всіх небайдужих до батьківщини. Історія про незламність та відстоювання свободи на тлі буремних подій наразі набирає ще більшої актуальності.
Це історія, власне, не про традиційного такого супергероя з якоїсь сталі, чи якого неможливо вбити, власне, про якого і розповідали, про Олексу, з яким була якась магічна сила, що кулі його не брали, про це багато історій. А я розказав її як людину із своїми проблемами, з плоті і крові, який не хотів навіть бути ніяким героєм. Він не сподівався воювати, він просто хотів простого життя з тим, кого любив. Але в нього спочатку забрали волю, забрали в нього те, що він знав, любив і Він побачив, наскільки вбита справедливість, і він пішов захищати людей. Взяв в руки бартку, взяв в руки зброю, і, власне, люди почали його називати героєм. Ця історія так само про кожного, хто зараз на передовій.
Сюжет фільму має історичну і міфічну основи. Картину, як розповідає режисер Олесь Санін, знімали 108 днів упродовж 5 років на скелях Довбуша і ще на 50 природних історичних локаціях. І майже на кожній з них творців кіношедевру супроводжувала містика та удача.
Нас постійно переслідували якісь історії, якісь магії, якісь просто неймовірні випадки, які там рятували саму ситуацію, коли треба був дощ, ішов дощ, коли гроза, гроза. Буквально в нас там, коли високо в горах ми знімали, в нас там декорації були складні, ми вже розуміли, що псується погода, так серйозно насувається вже грозове небо, ми всі склались, від'їхали, просто за нами там <laughs> прямо в ті місця, де їхали, блискавки попадали. Декілька разів нам вдало, ми пробували знімати сцену на водоспаді, і буквально за там, ну, було погіршення погоди, але ми думали, що все добре. Починали знімати, і прямо знімальний майданчик піднялась різко вода, нас зносило, треба було евакуювати світло. Так само в нас ж багато сцен бойових, екшена, в яких задіяна дуже велика кількість людей. І я щасливий, що в нас жодна людина не постраждала.
Івана Довбуша, рідного брата Олекси, зіграв Олексій Гнатковський, для якого фільм є дебютом в кіноіндустрії. Актор запевняє, важливо не тільки дивитися сюжет, а й зважати на підтексти.
Я з Івано-Франківська. Для мене Олекса Довбуш священний персонаж. Ми фактично в тих горах, де я ріс, я знаю там кожну стежку, все це стежки Довбуша. І для мене, ну кажу, це такий міфічний легендарний персонаж. А за Івана я не знав взагалі, що він існує. І коли мені Лесь Санін запропонував зіграти цього Івана Довбуша, для мене це було відкриття. Я багато читав, почав читати про нього, власне, про Івана. Як у нас в музеї краєзнавчому, в музеї імені Олекси Довбуша є, власне, цей маршрут, яким йшов Іван. Він був ватажком опришків, правдивий персонаж Іван. Щоб втілити цю роль, це для мене велика відповідальність. Тому що це моя правда, це мої гори, я тут газда. Розумієте? І для мене це велика честь і велика відповідальність. І перед знімальною групою, і перед всіма колегами, і перед народом України. Бо цей фільм «Довбуш», він однозначно увійде в історію України.
Попри неоднозначність образу Івана Довбуша, його фрази вже розбирають на цитати. Вони надихають тисячі українців.
То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
Роль засновника хасидизму рабі Ісраеля бен Елізера, більш відомого як Бешта, в історичному екшені «Довбуш» виконав американський актор Лузер Тверський, який є прямим нащадком видатного європейського мудреця.
Коли я грав цю роль, я не грав його як легенду, я хотів знайти в ньому людину. Звісно, я побачив його як обдарованого чоловіка, але крім цього для мене він видався дуже зосередженим, впевненим в собі, спокійним. Він був дуже віруючим та тримав зв'язок з Богом. Коли я грав цю роль, я намагався відобразити духовність цієї людини. Я хотів показати, що мій герой Бешт розуміє цю складність ситуації Довбуша. Євреї, які були вигнані не з однієї країни, саме як Довбуш, який мав тікати, ховатись. Бешт дуже мені симпатизує як сильна людина, яка хоче робити добро, допомогти своєму народу. Він виступає як його володар.
Попри те, що знімальний процес давно завершився, а українська мова для Лузера Тверські видалась доволі складною, він з задоволенням демонструє свої навички.
Я українською я не розумію, але я тільки знаю ці декілька фраз, які мені потрібно було вивчити.
Хто би міг таке подумати? You know?
Насолодитись кінострічкою зможуть не тільки в Україні. Наразі права на демонстрацію вже придбали понад 20 країн, а в 7 він уже з'явився на екранах кінотеатрів. Показ планується з дубльованим перекладом та в оригіналі, аби навіть за кордоном українці мали можливість побачити кінострічку про нашого героя.
У нас дуже широкі плани. У нас тепер є міжнародні дистриб'ютори, які над чим зараз працюють. Зараз воно пішло в Ізраїль, в Чехії, Словаччині, Польщі, Німеччині. Ну, Польщі ще ні, Польщі було трохи пізніше, але воно вже набирає обертів. Ну, Бог вів цей проєкт, я вам скажу, те, що ми Бешта знайшли, гроші знайшли, завершити. І саме те, що почекали до, ну, так вийшло, що ми завершили із постпродакшн під час цієї війни, ну, після, як Санін каже, нашої моральної, духовної перемоги, а це дуже якраз закономірно.
Тому не гайте час та поспішайте до кінотеатру, де на вас чекає багато екшену. У поєднанні з справжніми емоціями це занурить вас в історію 18 століття та оживить легенду про славетного Довбуша, борця за незалежність країни та справжнього володаря Чорногори.
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, про кількість книг, яка вже видана, і ви казали, що хочете анонсувати наступні. Розкажіть, будь ласка, про це більш детальніше.
Це, значить, загалом уже видано десь 6 книг.
Угу.
6, в тому числі це ті, які я щойно показувала, і ще Віра Коваль, ті, що йдуть крізь вогонь. І приємно мені зараз анонсувати те, що вже ось 21 З вересня, вже через тиждень, у нас відбудеться презентація першої збірки, взагалі першої в житті збірки нашої молодої, зовсім юної поетеси Валентини Вісленко з дуже такою цікавою назвою «Як ти?». Як ти? Книга створена від 24 лютого 2022 року. І покладені туди в основу цієї книги, значить, події, на які відгукувалася ця поетеса от буквально кожного дня. Чому вона називається «Як ти?» Бо кожен з нас лягає і встає з цим питанням, яке адресоване нашим друзям, рідним і таке інше. І коли ця дівчина, ну, запропонувала мені назву, я кажу: Валя, як ти філософськи до цього підійшла? Прекрасна назва, вона якраз і буде відбивати сутність цієї книги. Можливо, хтось із критиків там знайде якісь, можливо, ще художні якісь недоречності там чи щось таке, але я думаю, що це перша спроба пера, але вона дуже актуальна, злободенна ця книжечка. Я думаю, що вона знайде свій відгук у тих читачів, які її почитають, і ми її теж будемо передавати і воякам, і все інше, і презентація пройде теж, я думаю, успішно. Але Валентина дуже добре розкручує свою поезію у мережах, у Фейсбуці. В неї дуже багато читачів, і тому ми на неї звернули увагу десь ще на початку війни, і таким чином навіть плануємо, що, можливо, скоро вона стане членом нашої Національної спілки письменників України. Вона доволі молода людина, і в неї є такий, знаєте, запал, є прагнення працювати, і це нам дуже подобається. Ще одну книгу, яку мені теж дуже приємно анонсувати, зараз вона вже в типографії і найближчим часом теж виходить з друку, це буде книга нашого добре знаного, відомого, можна сказати, вже такого маститого майстра пера. Це у нас Костянтин Сушко, якого на рахунку вже дуже декілька десятків книг. І от на фоні війни він видає цю книгу, яка називається «Це Україна, ми українці». У цій книзі він намагається от в такій, знаєте, невимушеній манері подати історію української державності в таких знакових місцях і особистостях. Тобто він наводить нариси, декілька нарисів, там два розділи, про, наприклад, такі знакові місця, які є визначальними для українців. Ну, наприклад, там Хортиця, Кам'яна могила, або, скажімо, Аскольдова могила, там Київські кручі, або Холодний Яр, або, наприклад, скажімо, ну так зараз Дике поле. Він про це розповідає, чому вони є саме важливими для українців. Або, наприклад, другий розділ присвячений видатним українцям. Яким українцям? Це не дуже поціновані і не відкриті до кінця постаті української історії, ну, скажімо, наприклад, козацькі гетьмани, які їхня роль в історії українського державотворення до кінця розкрита, починаючи, наприклад, від Мазепи і закінчуючи, скажімо, там Пилипом Орликом, як творцем нашої конституції першої в Європі. І дуже багато там цікавинок, які загалом, коли прочитаєш, у людини виникає така от якби гордість за свій народ, за свою державу. І в ній говориться про те, що ця держава аж ніяк не створена Леніним, як казав очільник сусідньої держави, а вона має свою тисячолітню і більше навіть історію. Вона створена для нас, наша земля наша і ніколи не буде ніким загарбана. Тобто я би хотіла, щоб ця книга теж була анонсована і її тираж великий. Я думаю, що ми її якось будемо намагатися просувати по школах і по, знову ж таки, по військових частинах і таке інше. І дуже вдячні Костянтину Сушку, що він в такий період піднімає таку тему. Ще одна книга, яка теж незабаром найближчим часом вже буде анонсована, вона вже значить, видана, презентована була на Київському фестивалі книжковому. Це нашої Олени Красносельської, називається книга «Солпік». Це наукова фантастика. У нас взагалі Красносельська Олена, вона фантаст, але ця наукова фантастика знову ж таки з ухилом наше сьогодення. Не буду далі про неї багато розповідати, бо там дуже багато цікавих інтриг, і тільки той, хто її зможе прочитати, зрозуміє, про що там йдеться. Тобто книга називається «Солпік», але закодована вже, значить, в саму назву закодована її інтрига. Бо насправді, що таке солпік, ніхто не знає. А це по-іншому прочитане слово «зліпок». А от який зліпок, про це дізнаються читачі в самій книзі.
Цікаво, цікаво.
Цікаво, так? Потім, значить, ще одна книга, яка вже теж видана, і ми її будемо найближчим часом презентувати. Це наша поетеса Віра Шмига видала книгу, яка називається «Впало небо на вузол сторіч». Це теж воєнна тематика. Віра Шмига така в нас поетеса більшою мірою взагалі-то була жіноча, але сьогодення вимагає повернутися її обличчям, так сказати, до того, що відбувається навколо. Тому вона пише про те, що відчуває, про те, що на деякий період вона змушена була не спілкуватися зі своїми внучатами, які змушені були виїхати в евакуацію далеко. Тепер вони ніби повернулися, і вона там, значить, описує ці всі речі. Тобто, от таким чином виходить, що за цей період ми вже видали фактично близько 10 книг, і ще планується у нас найближчим часом альманах.
У Запоріжжі активно розвиваються всі напрямки мистецтва. Так, нещодавно презентували новий стінопис, присвячений проблемам домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства в Україні.
а також таким явищем, як булінг та цькування. Пропоную подивитись сюжет далі.
Мистецтво не тільки дарує візуальну насолоду, а й порушує гостросоціальні теми. Так, нещодавно на одній із запорізьких вулиць з'явився новий мурал вуличного художника Дениса Ліптона, який він присвятив висвітленню теми насильства. За словами автора проекту, далеко не кожна людина, що стикається з фізичним чи психологічним тиском, здатна вчасно відреагувати на нього та проявити свою позицію. Тому часто їй на допомогу приходить музика, поезія, живопис чи скульптура. Зображення виконано в рожевому тоні непросто, адже найчастіше від насильства страждають найменш захищені жінки, діти, люди похилого віку.
Кожен виріс у певних умовах. Та я, на жаль, так був дуже близько до цього пов'язан та бачив усе це навколо. Це булінг, це домашній алкоголь, це знущання з підлітків, це коли вітчим або мачеха плохо відноситься до своїх дітей.
На жаль, як свідчить статистика, в умовах воєнного часу ймовірність випадків насильства значно вища. Так зазначають громадські активісти, котрі допомагають постраждалим внаслідок домашнього аб'юзу. Проте за будь-яких умов головне не замовчувати подібні факти, адже толерування призводить до безкарності кривдників.
Звичайно, що це може бути пов'язано з тими умовами, в яких зараз знаходиться українське суспільство. Це і стресовий стан осіб, це перебування в таких скрутних умовах, це складні життєві обставини. Звісно, що це впливає на поведінку людей. І ми маємо з вами бути частиною цієї системи протидії разом з поліцейськими.
Окрім звернути увагу, ще одне завдання інформаційної арт-кампанії – спонукати до дій. В разі психологічного пригнічення в родині фахівці радять звертатись до психологів та соціальних працівників. Якщо ж тиран застосовує фізичну силу, не мовчіть, а звертайтесь у поліцію. В цьому випадку правоохоронці обмежать кривднику доступ до постраждалих.
Поліцейський приїжджає на місце, він проводить оцінку ризиків, там є певна таблиця, і поліцейський приймає рішення, є ли тут і зараз загроза для жертви, якщо кривдник залишиться. Тобто він проводить цю оцінку і може заборонити тут і зараз знаходитись кривднику, тобто на певний період.
Щоб допомогти жінкам, що страждають від гендерно зумовленого насильства, поруч з муралом розмістили спеціальну табличку з QR-кодом. Він дозволяє завантажити застосунок «Крила». Додаток виглядає як жіночий календар, але має приховану кнопку термінового виклику поліції. Також на табличці є шрифт Брайля для слабозорої категорії населення. Митці не мовчать. Не мовчіть і ви.
Кожна війна народжує своїх поетів та письменників. Розкажіть, будь ласка, чи від початку повномасштабного вторгнення з'явились в вашій спілці молоді таланти?
Мені приємно відзначити, що за період війни ми змогли, навіть незважаючи на що, прийняти молодих членів спілки. Наприклад, в нас в спілку вступила Наталія Ігнатьєва, це наша молода поетеса, драматургиня, переможеця декількох коронацій слова у галузі драматургії, але вона пише не тільки драматургію, а й пише вірші, і ми її, власне, за дві книги і прийняли до Національної спілки письменників України. Зараз вона дуже активно працює, працює і з акторами, які читають нашу поезію, працює і сама. Ми працюємо з молоддю постійно. І підтвердженням цьому є те, що ми після річної паузи на період війни ми поновили в цьому році, оголосили початок, старт, значить, всеукраїнського конкурсу молодої української поезії авторської пісні «Хортицькі дзвони». На День Незалежності ми проголосили старт і сказали, що від того моменту і до середини листопада ми приймаємо конкурсні роботи у вигляді 20 віршів будь-якої тематики, але обов'язково українською мовою, від осіб віком від 15 до 25 років. І цей конкурс у нас вже 8 разів був проведений, і це приблизно десь більше 300 учасників брало в ньому участь зі всієї України. Кожного року ми там визначаємо переможців перші 3 місця і дипломантів за різні окремі, там, значить, за патріотичну поезію, за розвиток сімейних традицій, родинних традицій у поезії, загалом дипломант конкурсу. І цікаво, що тут у нас дві номінації – це поезія і авторська пісня, оскільки Марина Брацило, яка проявила себе як митець непересічний в різних двох іпостасях, тобто як поетеса, яка видала за життя дуже більше 10 вже в неї поетичних збірок, і як бард, як авторка співаної поезії, і, відповідно, ми цю організували і номінацію другу. Підбивати підсумки ми будемо 2 грудня на день народження Марини Брацило, як це традиційно робилося в нас уже, значить, упродовж 8 років, навіть 10 років. Справа в тім, що раніше цей конкурс проводився, ну, якби стаціонарно, сюди переможці з'їжджалися, ми проводили для них спеціальну таку культурну класну програму. Тепер, починаючи від карантину по коронавірусу, ми змушені були перевести його в дистанційний формат, і так само буде і цього року. Тобто я звертаюся до молодих митців, молодих талантів. Зверніть увагу на те, що на сайті Марина Брацило Виставлена інформація, умови конкурсу, можна звернутися і особисто до мене по цю інформацію, і ми запрошуємо до участі, тобто молодих людей від 15 років, які пишуть вірші або співають, значить, свою поезію. Тобто в поезії, в співах в номінації «Авторська пісня» повинна бути свої слова, своя музика, своє виконання. Таким чином, нам потрібно, щоб надали, значить, для участі в конкурсу це 20 віршів, анкета учасника разом з фотографією і, відповідно, в номінації «Авторська пісня» там повинно бути аудіофайл з записаним виконанням цієї пісні. Тобто ми його маємо прослухати, а тоді вже журі приймає якесь рішення.
Пані Ольго, я дякую вам за розмову. І на завершення для наших глядачів вірш від запорізької письменниці Лорини Тесленко у виконанні акторки театру юного глядача Інни Яновської під назвою «У цьому, мабуть, моя провина».
У цьому, мабуть, моя провина, що не чекала ножа у спину. Ножі чи ікла шматують вовчі у жовтій піні, у піні жовчі. Ворожі очі, страшні, булькаті. Це очі брата, це очі ката. Тікає з рани на волю крівця, але з туману родимі лиця. Та ні, не дамся я на поталу орді чужинській. І поруч стануть незламно діти, щоб захистити.